Для яких він став третьою дитиною, став сином, якого в них не було. У цьому селі до цих пір залишились усі найкращі друзі Сергія, для яких сьогодні таке ж горе, як і для нас. Сергій єдиний в сім'ї здобув вищу освіту і був надією для цієї сім'ї, що зможе продовжувати рід у цій країні, у цій державі. Він був дуже світлим хлопчиком. Він був світлом і сонечком для нашої великої дружньої родини. Він завжди усім усміхався. Він ніколи ні в чому не відмовляв. У нього завжди було почуття гумору. Сергій дуже багато хотів в житті встигнути. Він хотів машину, хотів хату, хотів сім'ю з дівчиною, яку кохав до безтями. Але найбільше він хотів, щоб в цій країні жили і батько, і мама. Йшов він на Майдан не заради грошей, не з політичних міркувань. Він йшов туди, щоб не жити так, як жила його сім'я. Він любив родину, він любив кохану дівчину, він любив життя, але напевно найбільше любив свою батьківщину. Хочу прочитати слова, я думаю, треба згадати пісню душі. Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову та ранив грудь. Тоді не думав, а що ж з тобою буде? Не плач за мною, рідна, змирися. Пишайся мною, бо я патріот герой. Ти, мамо, лиш за мене помолись. Не вини себе, це моя напевно вина. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю. Але я не хотів стояти на колінах. Пробач, для світу завданого болю. Не плач за мною, мамо, я був герой. Бо кожен, хто загинув за країну, йде до нього. Я не помилилася, мамо, але я стану ангелом, боронити твій край.
Героям слава! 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 Герої не вмирають!
В одному романі чудову фразу: "Тим, хто щасливий,
Герої не вмирають! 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 Не вмирають! Герої не вмирають!
Прочитала в одному романі чудову фразу: "Тим, хто щасливий, немає часу писати щоденники, вони дуже зайняті життям". А колись я вела щоденник, щоденник, в якому я записувала миті свого життя. Однією з них став він, миттю, про вічність якої я мріяла. Після нашої зустрічі час життя пролітав дуже швидко. Його не вистачало на різні дрібниці і на такі, як щоденник, теж. Його вистачало лише на щастя, яке безкінечно дарив мені він. Одного разу коханий мені сказав, що коли у нас буде свій дім за містом,